Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз.
З інспекцією на північ республіки президент в Кам'янському районі. Більше грошей на ремонти, зміни до республіканського бюджету. Ім'я на камені – останній бастіон. Книга як пам'ять про жертв політрепресій. ДНК настільного тенісу в кожному. Про спортивну династію Гросул із Дубосар.
Кам'янський район, село Катеринівка. Сьогодні з інспекцією сюди прибув президент. Відвідав місцеву школу. Тут уже третій рік коштом фонду капвкладень йде капітальний ремонт. Вже відновили покрівлю та спортивний зал, харчоблок, замінили опалювальну систему. В планах оновити підлогу, осучаснити фасад та упорядкувати шкільний двір, а ще обладнати спортзалу.
Село немаленьке, люди бажають займатися спортом після роботи увечері. Якщо поставити якісь тренажери, їх маса зараз, і вони доступні, і запропонувати людям займатися увечері на безкоштовній основі.
Вадим Красносельський сьогодні побував і на Кам'янському стадіоні «Октомбрії». Там теж іде серйозне оновлення.
Бендери, БК Ткаченка. Як завжди, щочетверга тут пройшло засідання ОКК. Що обговорювали? Цієї неділі у Молдові другий тур виборів. На території зони безпеки, зрозуміло, з боку Молдови відкриють дільниці для голосування. Придністровська делегація до ОКК виступила зі зверненням.
Сегодня стороны обменялись.
Сьогодні сторони обмінялися думками щодо майбутніх виборів, які відбудуться у Республіці Молдова. Ще раз наголосили, що той перший тур, який пройшов у Молдові, був досить спокійним у зоні безпеки. Будь-яких інцидентів, які могли ускладнити ситуацію, не встановлено. Тож ми знову-таки просили про взаємодію всіх делегацій в ОКК, про те, щоб всі заходи, пов'язані з виборами, також були забезпечені на належному рівні, без ускладнень ситуації в зоні безпеки, де люди могли б вільно переміщатися пунктами пропуску, віддавати свої голоси, вирішувати свої питання, і щоб не створювалися будь-які проблеми для цього.
На засіданні заслухали доповідь військового командування. У ній знову про знахідки часів Великої Вітчизняної. Цього разу в Шерпенах виявили гранати та два артилерійські снаряди. Усі знешкодили на місці.
Обстановка в зоне безопасности по-прежнему остается.
Ситуація в зоні безпеки, як і раніше, залишається під контролем спільних миротворчих сил. Жодних приготувань до ведень бойових дій у зоні безпеки не встановлено.
ОКК знову збереться за 2 тижні. Наступного четверга, 7 листопада, у Придністров'ї вихідний.
Більше 20 мільйонів рублів додатково спрямують до фонду капвкладень. Це ініціатива президента. Гроші перерозподілили, їх спрямують на ремонти. Наприклад, стадіону у Дністровську. Роботи там незабаром завершать, а у таборі «Дністровські зорі» збудують нову газову котельню і упорядкують територію, направлять гроші і на ремонт РКЛ.
Продолжится реконструкция инфекционного корпуса.
Продовжиться реконструкція інфекційного корпусу. Додатково виділяється близько 10 мільйонів рублів, щоб можна було продовжувати роботи. Там робиться справді дуже капітальний ремонт, ґрунтовний, для того, щоб це відділення довести до ладу. Ті роботи, які впливають на покращення якості життя громадян, вони продовжуються, незважаючи на те, що ми зазнаємо важких часів.
Направлять гроші на ремонт приймального відділення швидкої допомоги у Кам'янці. Понад 800 тисяч із дорожнього фонду витратять на перевірку стану трьох мостів. Наприклад, у Тирасполі по Шевченку і в центрі через Дністер. Законопроєкт ухвалили у другому остаточному читанні. Далі на підпис президенту. Відстрочення податкових платежів для підприємств продовжать на 2025 рік. Це пропозиція уряду. Депутати підтримали. Щоб отримати пільгу підприємцям, потрібно звернутися до податкових чи держадміністрацій.
Это мера поддержки, которая дает возможность.
Цей захід підтримки, який дає можливість на підставі звернення до уповноважених органів отримати відсрочку зі сплати податкових платежів до республіканського бюджету або до місцевого. Рано чи пізно цим підприємствам потрібні ці гроші внести.
У Придністров'ї з 2023-го діє відстрочка сплати податків. Лише за цей рік нею скористалися близько 20 підприємців.
У ПДУ напередодні прийшла презентація книги «Ім'я на камені. Останній бастіон». Над нею працювали кілька років. У книзі все про історію Тираспольської фортеці, розкопки, знахідки, а ще про жертв політичних репресій.
Это был первый опыт написания.
Це був перший досвід написання монографії такого роду, в якій археологія була б тісно переплетена з музейними документами, архівами і спогадами людей.
Головне, що вдалося встановити майже 4200 імен та прізвищ людей, яких розстріляли біля порохового льоху у Тираспольській фортеці. Список є у книзі. Розкопки тривали майже 7 років. У розстрільних ямах разом із останками жертви знаходили монети, прикраси, посуд, фрагменти одягу, дуже рідко документи, протоколи обшуків, квитанції, довідки. Саме за ними відновлювали імена людей. Ось одна із записок, опублікованих у книзі. Вона допомогла дізнатися про Афанасія Петрова, тираспольчанина. Його розстріляли у 1938-му.
Та Таня та Маруся, прошу, передайте мені гроші, сумки для речей, теплі штани, продукти, ваш Афанасій.
Первый документ был обнаружен в 2017 году.
Перший документ було виявлено у 2017 році.
Насколько трепетно, это было чудо,
Це було диво, коли цей зім'ятий фрагмент паперу було розправлено, коли прочитали ім'я, у пороховому погребі знаходився священик, і людина з документа виявилася не тільки односельцем священика, а ще й сусідом.
когда этот смятый фрагмент бумаги был расправлен, когда прочитали имя, в пороховом погребе находился священник, протоиерей Вадим Трощинский, который скончался, к сожалению, в 2023 году.
Далі ще одне диво. Дочка розстріляного дізналася через 80 років, де її батько.
Розкопки біля порохового льоху Тираспольської фортеці проводили у 90-х, але тоді припинили. За ініціативи президента Красносельського відновили у 2017-му. Археологам допомагав пошуковий загін спадкоємців перемог.
Что было на этих раскопках сделано?
Що було на цих розкопках зроблено?
Это была создана команда.
Було створено команду.
В эту команду входили не только наследники победы.
Вклали себе, вклали свою душу, вклали свій час, починаючи від екскаваторника, який працював і ювелірним чином зрізав цей ґрунт, дозволяв нам досліджувати цю територію, не пошкодивши ті самі розстрільні ями.
Команда у нас достаточно большая. Это представители государственной администрации города Тирасполя, которые на протяжении всего времени не оставили нас ни без.
У книзі є весь список жертв репресій, останки яких знайшли біля Тираспольської фортеці. Наприклад, Іван Волосюк із Тирасполя був концертмейстром симфонічного оркестру. Яків Добров у Парканах завідував лабораторією у колгоспі, а Марія Жардецька – дочка колишнього поміщика, працювала медсестрою швидкої допомоги. Усіх їх заарештували за роботу на агентів розвідки. Дослідники встановили майже всі дати розстрілів біля Тираспольської фортеці. Навколо порохового льоху десятки розстрільних ям. Ця схема теж із книги.
Многие родственники, наверное, до недавнего времени вообще не знали, где их родные.
Багато родичів донедавна взагалі не знали, де їхні рідні. Дуже важливо цим людям повернути ім'я їхніх рідних, щоб воно не зникло. Цінна ця книга, вона все описує. Треба розуміти, що за сухими рядками доля багатьох тисяч людей, насамперед тих, хто був знищений у ці роки.
Останки жертв репресій ексгумували та перепоховали. Про це теж є у книзі. Її планують передати до музеїв, шкіл, бібліотек та родичам жертв, які нарешті дізналися про долю своїх рідних.
Від макетів до календарів, буклетів, плакатів і книг про все у деталях на найстарішому поліграфічному підприємстві Придністров'я «Типар» розповіли студентам ПДУ з кафедри реклами та зв'язків із громадськістю.
Замовляють кругляші певного діаметра, а коли запускають новий виріб, вони завжди хочуть зробити щось гарне, незвичайне.
Починається все у відділі дизайну. Тут вибирають стиль, розробляють макет. Після все перевіряють коректори, щоб не було помилок, і до друку.
Это технология.
Це технологія computer to plate, тобто з комп'ютера одразу на пластину. До цього були інші технології плівкові. Зараз ми живемо у цифровому світі.
Зараз дизайнери працюють над календарями та листівками до нового 2025 року. Студенти ідею оцінили. До речі, їх на екскурсію привела Галина Антюфєєва. Вона тут не як віце-спікерка Верховної Ради, а як викладачка. В Інституті держуправління та соціально-гуманітарних наук читає курс «Основи формування громадської думки».
Мы организовали эту экскурсию.
Ми організували цю екскурсію, щоб вони змогли більше дізнатися і про професію. Звичайно, це і піар, і дизайн, і можливість вигадувати, бути художником, вигадувати листівки, календарі. Тут цінується особлива вигадка. І необхідно бути і програмістом. Це і цікаво, і пізнавально. І багато хто з присутніх тут розуміє, як вони працюватимуть, що вони робитимуть.
Я учусь на четвертом курсе.
Я навчаюсь на четвертому курсі. У нас напрямок реклама та зв'язки з громадськістю. Це мій перший досвід. Я не знала, що так складно. Ось створити якийсь дизайн листівки або газету, або упаковку. Я розумію, що це величезна праця і дуже складно.
Очень интересно.
Дуже цікава екскурсія у нас вийшла. Дуже багато місць, де ми могли б працювати насправді. Поки що під величезним враженням. Дуже подобається. Завдяки таким екскурсіям, можливо, знайду своє майбутнє робоче місце.
До видавничої справи придивилися, говорять студенти. Залишилося вивчитися. Попереду держіспити, а потім хтось із них, можливо, сюди ще повернеться, вже на стажування.
Дубосарська школа Олімпійського резерву. Тут тренують чемпіонів. Валерій Гросул – директор та справжня легенда настільного тенісу. Працює разом із донькою та онуком. Вони також тренери.
Всегда смотрела на папу Валерия Савельевича, как
Завжди дивилася на батька Валерія Савелійовича і завжди хотіла стати тренером. Вперше ракетку в руки взяла у 7 років, але до цього батько мене водив на тренування. Я не грала за столом, але бавилася з іграшками. Далі мені сподобалося, я сказала, що хочу грати. Звичайно, у тата великі досягнення у цьому спорті, а я на нього рівняюсь.
Валерія у школі тренує дітей уже 30 років. Який спорт обрати для сина – це питання навіть не стояло. У сім'ї Гросул – ДНК настільного тенісу.
Выбор был, на самом деле, у меня очень лояльные родители, тем, что
Вибір насправді у мене був. Що мені подобалося, тим я й займався. Одного разу вирішив, що стану музикантом, бо захопився гітарою. Навчився грати, але теніс – це те, де я не маю вибору. Тренерська кар'єра, мені здається, вона близька мені. Люблю дітей, мені подобається відчуття сім'ї, завжди бути разом.
Школу тенісу відкрили у 83-му році. З першого дня нею керує Валерій Гросул. Ім'я тренера добре відоме у світі спорту і не тільки в Придністров'ї, а й далеко за межами республіки.
Когда
Говорим о дубоссарском настольном теннисе.
Коли говоримо про дубосарський настільний теніс, про те, що ми лідери, я завжди думаю, та ми, мабуть, ще й не використали й десятої частини нашого потенціалу. У нас у школі унікальна спортивна система підготовки спортсменів.
Спортсмени Дубосарської школи виграють чемпіонати, підписують контракти із зарубіжними країнами і доводять – настільний теніс у Придністров'ї на світовому рівні. Слободзея. Тут проходить районний тур турніру «Шкіряний м'яч». У фіналі найкращі шкільні команди з 4 по 11 класи. Для учнів це справжнє спортивне свято.
Ровно 60 лет назад началось.
Рівно 60 років тому вперше стартував цей турнір з ініціативи легенди світового та радянського футболу Лева Івановича Яшина. І за цей час у ньому взяли участь десятки поколінь, мільйони людей. І сьогодні тут ви на чолі всієї цієї колони поколінь футболістів.
«Шкіряний м'яч» – турнір став популярним у Придністров'ї. Школярі приходять та записуються у команди, тренуються, аби перемогти.
5 лет назад ребята играли более
5 років тому діти грали незграбніше, вони були менше технічно підготовлені, а цього року рівень дуже сильно підвищився. З кожним роком футбол дедалі більше популярний. Він поширюється школами, навіть садками. На всіх футбольних полях біля будинків скрізь вправно пораються з м'ячем.
До початку гри лічені хвилини, а поки що спортсмени розігріваються.
На каждой тренировке
На кожному тренуванні грали в міні-футбол. Ми грали у школі на фізкультурі, на стадіоні. Сьогодні переможемо всіх.
Серйозно налаштована на перемогу і команда із селища Красне, 10-11 класи. Перший тайм гри з першою школою з Кіцкан. Результат 3-0.
Я считаю нашу школу довольно сильную.
Я вважаю нашу школу досить сильною, як і у спортивному плані, так і у навчальному процесі. Ось дівчатка минулого року посіли перше місце на республіці.
Даміан займається футболом з 5 років. Зараз йому 10. Любов до цього виду спорту виникла випадково. Вирішив просто погратися з друзями у дворі і зрозумів – футбол – це його стихія.
Привязался к нему. Играю я и в Кицкана.
Прив'язався я до нього дуже. Граю і в Кіцканах, і в Шерифі, і у збірній Молдови.
Понад 5 годин ігор позаду. З 4 призових місць 3 кубки забрали команди школа селища Красне. Серед 6-8 класів переможцем став теоретичний ліцей Слободзеї. Ці команди представлять район у республіканському турі «Шкіряний м'яч».
Четвер і Амоліга. Черговий тур та шанс для авангарду ТБ ПМР здобути першу перемогу в сезоні. Телевізійники зіграють проти Техмету на арені Лаїзвору Кишиневі. Початок о 18:30. Після двох матчів в Амолізі у авангарду 0 очок. У лідерах Лаї Пораж та Вікторія.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.